Нокаутуючий хаос уже 8 березня. Ентоні Джошуа та Френсіс Нганну провели фінальну пресконференцію перед очною битвою. Ставте вподобайку і ловіть українську озвучку на каналі ТАЙК МАЙСОН. Ми маємо фантастичний карт. Все стає тільки більше і більше. Це третій вечір в цьому сезоні Ріяду і останній в рамках цього сезону. А потім ми почнемо з головного бою століття між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Також ми працюємо разом з Едді Хьорном над івентом 5 на 5. 5 його бійців проти 5 моїх бійців. А добрий день усім, салам алейкум, радий всіх бачити. Дякую всім причетним, усім організаторам за можливість організувати цю подію. І чесно кажучи, я думаю, що цього разу шоу буде навіть цікавіше, ніж день розплати 23 грудня. Наскільки це великий бій для Ентоні? Що ж, раніше ми не могли бути такими активними, як зараз. В нас були обов'язкові претенденти, був ковід. А зараз ми маємо цю фантастичну можливість, і ми перебуваємо в дуже активній фазі кар'єри. Я вважаю, що Ентоні найкращий надважковаговик планети. Він двічі об'єднаний чемпіон світу, і я вірю, що він також стане абсолютом. Це буде великий тест для нас. Ми поважаємо Френсіса, але ми не дамо йому виграти бодай один раунд. Ми не дамо йому шансу на сенсацію. Ми сприймаємо його серйозно. Ми поважали його завжди, поважаємо його сьогодні, але я вірю, що Ентоні найкращий у своєму дивізіоні. У Френсіса був фантастичний виступ проти Тайсона Ф'юрі. Як для дебюта це було просто чудово. Тож він справжній боєць. Причому боєць рингу. Ми сприймаємо його серйозно. Але мрія мого бійця стати абсолютом, і він до неї йде. Ми вже підписували контракти на бій з Ф'юрі та Вайлдером, але маємо те, що маємо. Однак я насправді вірю, що його справжнє призначення – стати абсолютом. І цієї п'ятниці проти нього вийде великий хлопець. Це справжнє випробування. Якщо вірите, що Ентоні зможе пройти це випробування іще й достроково, заряджайте на це на сайті нашого партнера компанії Favbet. За посиланням у закріпленому коментарі ви можете зробити це з коефіцієнтом 1,60. Залітайте на Favbet і робіть свої прогнози, але нагадую, що це спосіб розваги, а не заробітку. Хочу подякувати всім, хто зараз присутній, хто зробив це можливим. Дякую моєму брату, його величності Туркі Аль-Шиху. Я хочу сказати дякую AJ за те, що він є частиною цього всього. Дякую за те, що ти тут. Я думаю, що я ще не шокував світ. Я багато вчився, тренувався, старався. Я думаю, що коли мені все вдасться, тоді дійсно світ буде шокованим. А зараз я працюю над тим, щоб здобути досвід у цій справі. Я хочу сказати, що я повністю довіряю своїй команді, і цієї п'ятниці це буде справжнє вимкнення. AJ був доволі активним останнім часом. Що ти думаєш про його останній виступ? О, так, він був майже безгрішним. Він видав прекрасний поєдинок, але на мене це не справляє враження. Я знаю, що він може бути різним. Я знаю, що він може бути в різних почуттях. Коли ми опинимося в ринзі, ось тоді буде бійка. Цей бій може бути дуже різним. Він може скластися абсолютно по-різному. Тренер AJ Бен Девісон казав, що тобі буде важко провести проти Ентоні 10 раундів. Що думаєш про це? Ну, що я скажу?
Ну, це правда. Так, я втомлюся після 10 раундів з Ентоні Джошуа. Але я людина, так само, як і будь-хто. Ми би всі втомилися за 10 раундів, але я тут для того, щоб вчитися. І так, мені буде важко провести 10 раундів. Так само, як було важко з Тайсоном Ф'юрі. Я ніколи раніше не проводив 4 або 6 раундові бої, тому так, для мене і 10 раундів – це важко. Але для нього це також будуть 10 важких раундів, може навіть важче, ніж для мене. Якщо ти переможеш цієї п'ятниці, чи буде це твоїм найбільшим досягненням взагалі в боях? Адже ми знаємо про твої досягнення в ММА. Але щодо цього, чи буде це більшим за все, чого ти досягав раніше? Що ж, я думаю, що він буде найкращим з тих, з ким я коли-небудь зустрічався раніше. Але я тут тільки починаю. І я дійсно вірю, що можу перемогти цієї п'ятниці, але загалом дорога довга. Я збираюся пройти її. На своїй дорозі я хочу зустрітися ще з Тайсоном і здобути іще одну перемогу, адже я вважаю, що це буде моя друга перемога, тому що, як на мене, я виграв у першому поєдинку.
You're gonna sleep in the octagon again.
Слухай, якщо ти опинишся в октагоні, ти будеш там спати. Все буде так само, як коли твоя дупа була на канвасі в нашому поєдинку. Так, ти був на дупі і ти був у крові. Твоє щастя, що правила боксу тебе захищають, адже якби їх не було, я би тебе просто клац і з'їв. Я можу тебе кожен день бити, та хоч два рази от в цю неділю. Френсісе, наскільки ти віриш у себе, адже ми знаємо, що загалом ти віриш, що ти зараз відчуваєш перед цим боєм проти Ентоні Джошуа? Причина, чому я тут, це тому, що я завжди вірю в себе. Я бачу перешкоди перед собою, але я йду через них, тому що я вірю. Я вірю, що я можу вийти в ринг і показати свої найкращі якості. Я вірю у власну впевненість. Я вірю, що я докладу всіх зусиль, аби досягти результату. Тож я завжди вірю в себе. Завжди. Навіть коли щось не спрацьовує, я все одно продовжую вірити в себе. Ми зараз за 2 дні до бою, ми мали хороші тренування. Немає жодних причин, чому би я не вірив у себе. Я покажу себе з найкращої сторони. Я йду за перемогою, і я вірю, що в цю п'ятницю мені вдасться перемогти. Ну що, всім привіт! Дякую всім за організацію таких івентів. Коли ми мали бій з Тайсоном Ф'юрі, це був наш перший бій, і це був фантастичний виклик для нас. Ми отримали багато важливої інформації з першого поєдинку. Звісно, він готовий до Ентоні Джошуа. Він хоче показати свій найкращий виступ.
Швидкість, потужність, хороша форма. Це все є. Це буде вогонь. Це будуть полум'яні кулаки, що фінішують Ентоні Джошуа. Ви правда вірите, що він може зупинити Ентоні Джошуа? Так, я щойно сказав. Це полум'яні кулаки, що фінішують Ентоні Джошуа. В нас кожен бій важливий. В нас є ціль відновити статус чемпіона світу. Ми поважаємо його досягнення в змішаних єдиноборствах. Ми бачили його фантастичний виступ проти Тайсона Ф'юрі. Він продемонстрував, що він може битися з будь-яким хевівейтером планети. Це фантастичний марафон для нього. Для нас це великий виклик. Він небезпечний і складний, але AJ дисциплінований. Я знаю, що він може, я знаю, що це буде найкращий Ентоні Джошуа, якого ми тільки бачили за всю його кар'єру. Він виконав усю роботу, яку тільки міг. Він бився на найкращих майданчиках планети, двічі в Саудівській Аравії. Він досвідчений боєць. Я знаю, що Ентоні готовий показати, що він дійсно найкращий надважковаговик планети. Давайте перейдемо до тренера Ентоні Бена Девісона. Ви працювали разом упродовж останніх місяців, і схоже, що ваші напрацювання далися взнаки. Отже, що ви напрацьовували перед цим поєдинком? Так, моє задоволення працювати зі справжнім професіоналом. Він дійсно любить бокс, і це те, що нас драйвить. Наша пристрасть до цього виду спорту. Я думаю, що ми побачимо, як він із драйвом покарає противника. Я думаю, що цього разу Нганну опиниться в геть іншій ситуації порівняно з тим його першим боєм. Ми ставимося до нього з повагою, як до професіонала. І все так само ніхто не розуміє, а чого від нього чекати. Він отримав чимало досвіду зі свого першого поєдинку, але в нас також є багато досвіду. Недооцінки з нашого боку не буде. Ми готуємося по повній, і ми все дізнаємося в п'ятницю. А тепер давайте послухаємо дворазового об'єднаного чемпіона світу Ентоні Джошуа. Отож, як це знову бути в таборі з Беном? Бо здається так, ніби ви знайшли один одного. Що ж, коли добре, то добре. Життя чудове. Нема на що скаржитись. Тож, так, ми добре працювали, і ви скоро все побачите. Ми побачили фантастичний виступ від тебе у грудні. Що ми побачимо цього разу? Ну що ж, я хочу прийти і битися. Я щасливий, що ви всі тут. Дякую всім за організацію цього івенту. Отож, дивіться його уже в п'ятницю. Те, чого я хочу, це перемоги. Я сфокусований на своєму геймплані, і ми побачимо, що я зроблю. До речі, а що там у тебе в навушнику?
And he's actually connected now.
Це просто музика. Музика та й музика. Це те, що я слухаю. Я не знаю, в чому тут такий секрет. Була історія в інстаграмі про те, що Френсіс Нганну хотів довідатися, а що ж там звучить у твоєму навушнику?
А, та суть була в тому, що я просто знайшов твій AirPods, і мені було цікаво дізнатися, що у тебе там грає за музика. Як ти готувався до такого хлопця, як Френсіс Нганну? Ти міг вивчати його по поєдинках в клітці, але це дещо інше. Що ж, наскільки я пам'ятаю, то він стартував в ММА в 25 чи 26 років. Я не міг його вивчати в деталях як боксера, але я спарингував багато, я накатувався. Я розумію, що він дещо інший, і я хочу показати себе у своїй найкращій формі проти нього. Чи ти відчуваєш на собі тиск? Так. Завжди. Завжди. Люди хочуть побачити видовище, і ми дамо їм видовище. Я підписався на бій з ним. Я завжди приймаю круті виклики у своєму житті. Я хочу розділити ринг з Жилеєм Жангом. Я хочу знову розділити ринг із Джозефом Паркером, з тим таки Френсісом, що я зроблю вже невдовзі. А одного дня я хочу розділити ринг з Тайсоном Ф'юрі. Останнього разу я ділив ринг із Отто Валіном. Я спарингував із Дюбуа і багатьма іншими. Тож моя задача давати людям видовище, і я це роблю. Френсіс сказав, що він збирається тебе нокаутувати. Що ти думаєш про це? Ну, погнали. 100%. Погнали. Завжди перемагає найкращий. Це щось із Роккі. Перемагає завжди кращий. Чи тобі не здається, що люди тебе недооцінюють? Я не знаю. Люди все побачать у ринзі. Ну і ми побачимо. Погнали. А, до речі, мій AirPods, ти можеш його зберегти собі. Забирай. Дякую. Тоді побачимося в п'ятницю. Погнали. Буде фантастична ніч, тож не кліпайте очима. Це буде крутезний бій, дивіться його на DAZN. Дякую всім, хто доклав зусиль, аби це сталося. І я теж усім дякую. І нагадую, що це саме ніч із п'ятниці на суботу, тож будьте сфокусовані. Чекайте класної бійки. Це буде чудовий вечір.
Will take from this face-off, because they've not done this together very much. Are you looking deep into the eyes, looking for any kind of flicker?
You're getting nothing from these both fighters. And you know, if we're not looking at that bit of luck, talent should.
А ще в п'ятницю Джозеф Паркер та Джан Джилей в рамках цього івенту розіграють пояс тимчасового чемпіона WBO, основний ремінь котрої належить Усику. Який розклад на цей бій та хто фаворит? Дивіться в ролику за підказкою.